Чому всі, хто не вгодив Зеленському, відправляються на дипломатичну службу? Залужний, Данілов. Хто наступний? До речі, стало також відомо, що Зеленський звільнив двох заступників Єрмака. І вони тепер що, теж дипломатами стануть? Трохи незрозумілі ігри грає в цьому плані Зеленський. Але цікавим тут є призначення Данілова на посаду посла саме в Молдові. Адже, як ви знаєте, він славиться не зовсім дипломатичною мовою, особливо у випадку, коли йде мова про русню. І це, в принципі, добре, враховуючи те, що у Молдови є невирішене питання із маріонетковою псевдореспублікою, яка курується із Росії. То, може, Данілов не просто так туди відправлений? Може, він буде вести плідну роботу щодо сприяння фактичного повернення Придністров'я у склад Молдови? У будь-якому разі це хороша новина, тим паче, що загрози для Молдови з боку Росії тільки посилюються, адже останні атаки Росії були націлені саме на нашу енергетику, на нашу цивільну інфраструктуру, руйнування якої потягло б за собою катастрофічні наслідки, у тому числі і для Молдови. Я зараз говорю про руйнування Дністровської ГЕС, яку росіяни намагалися знищити під час своїх останніх атак. Тобто наш ворог хоче повторити трагедію Каховської ГЕС. І Москві абсолютно байдуже, хто і скільки людей постраждає. Бо таке враження, що для них руйнування – це самоціль, це частина їхньої варварської політики, яку вони називають освобожденням або ще руським міром. Руйнування Дністровської ГЕС неодмінно призведе до затоплення населених пунктів як України, так і Молдови. І як ви вже зрозуміли, Молдова, не будучи членом НАТО і не маючи значної армії та сил, не буде здатна захистити себе перед загрозою російських терористичних атак. Хоча в цій історії може бути і цікаве продовження. Адже у разі знищення цієї таки ГЕС і затоплення частини Молдови, влада Молдови може включитись у активну боротьбу проти Росії. І, виходячи із їхніх можливостей, найефективнішим і найлогічнішим у цьому плані буде звернення по допомогу до України щодо зачистки так званого Придністров'я від російського контингенту. Ну а Данілов, у свою чергу, як ви вже зрозуміли, будучи на місці, буде сприяти реалізації цього плану. Це вигідно обом сторонам і дуже сильно вдарить по Росії. Звісно, в такому разі може прилітати ракетами та шахедами і по Молдові. Але я вважаю, що удари в такому разі будуть приходитися по Придністров'ю. І то, якщо ракети туди долетять. Адже для того, щоб туди дістатись, їм доведеться оминути наше ППО, яке хоч і має зараз певні проблеми у зв'язку з затримками допомоги, але тим не менш є зараз одними із найкращих і найпотужніших у світі.
Ну і це досить таки реалістичний сценарій, хоча я дуже сподіваюся, що ГЕС їм знищити не вдасться. Але Данілов у будь-якому разі може спробувати переконати Молдову звернутися до нас по допомогу у придністровському питанні. А як ви вважаєте? Напишіть у коментарях під цим відео, що ви думаєте про це. Цікавою є ваша думка. Ну і, звісно, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео. Бережіть себе.